Сьогодні я буду робити наліпку єдинорога. Як наліпку робити, ви вже знаєте. Я скоріш буду показувати, як його намалювати, щоб вийшла наліпка. Спочатку я малюю його голову. Малюю, потім я малюю вуха. Ось так. Та тепер малюю копита єдинорога. А далі малюю його спину і ноги, задні копита. А тепер малюю його хвіст. Ось так я намалювала хвіст. А тепер малюю його гриву. Ось так. Ось так, якщо він буде веселковий, тоді так. Ніби багато кольорів. І тепер, звичайно, щоб вийшов єдиноріг, треба йому домалювати ріг. І ось так я малюю ріг. А тепер малюю на голові його очі, усмішку та ніс. Ось так. Ось так я тут на його копитах додала. І ось такий єдиноріг вийшов. Нам намалювати, але ще треба його розфарбувати. У мене цей єдиноріг буде веселковий. І та-да-да-дам, та-да-да-дам. Ось так у мене вийшло розфарбувати єдинорога веселкового. І, обо... і обводжу чорним фломастером. І обклею скотчем.
І обклею двохстороннім скотчем з, з іншого боку. І вирізаю малюнок. Та-дам! І я вирізала наліпку. Ось так я сьогодні намалювала і зробила наліпку магічного єдинорога. І ще й весел... веселкового різних кольорів. Ну, і поставте лайк під цим відео та підпишіться на мій канал. Все, кінець.